Радий бачити вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами дуже важливою інформацією, яка буде стосуватися змін у наданні державного гуманітарного житла з 1 вересня 2024 року. Ця інформація офіційна, вона була опублікована 8 березня на офіційному веб-порталі для іноземців, які вже проживають або хочуть проживати в Чешській Республіці. Ця сторінка містить лише попередню інформацію, яка буде поступово доповнюватися. Будемо слідкувати разом. З 1 вересня 2024 року державне гуманітарне житло надаватиметься на термін не більше 90 днів з дати надання першого тимчасового захисту. Зміна стосується і вразливих осіб – пенсіонерів, інвалідів, вагітних жінок, усіх. Після закінчення цього терміну буде необхідно знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди і почати вже платити. Важливий момент, ви можете домовитися з власником житла, де ви наразі проживаєте. Якщо станом на 31 серпня 2024 року ви проживали в державному гуманітарному житлі 90 днів або більше, то від 1 вересня 2024 року ви більше не зможете проживати у цьому житлі безоплатно, безкоштовно. Ви повинні будете покинути державне гуманітарне житло або оплачувати його самостійно за звичайними договірними відносинами. Я раджу вже на сьогодні почати шукати собі житло або домовитися з власником житла, тому що в Чехії на сьогоднішній день дуже величезні проблеми з пошуком житла. І також не всі чехи хочуть брати українців на квартири. Це я вам кажу на власному опиті, так сказати. Це правило стосуватиметься всіх категорій особ без винятку. Жодного винятку не буде. З 1 вересня 2024 року спеціальні умови для вразливих осіб більше не діятимуть. Для отримання додаткової інформації про гуманітарну допомогу та надзвичайну невідкладну допомогу звертайтеся на інформаційну лінію Міністерства праці та соціальних справ за чешським номером або на інформаційну лінію Центру зайнятості, також чешський номер, або на електронну пошту. Приклад життєвих ситуацій, які можуть виникнути. Приклад перший. Тимчасовий захист ви отримали раніше, ніж 4 березня 2024 року, понад 150 днів до 1 вересня 2024 року, і не належите до категорії так званих вразливих осіб. Ви можете проживати в державному гуманітарному житлі не більше 150 днів. Після цього терміну ви повинні почати оплачувати житло, у якому ви наразі проживаєте, самостійно або знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди. Приклад другий. Тимчасовий захист ви отримали раніше на 4 березня 2024 року, понад 150 днів до 1 вересня 2024 року і належите до категорії так званих вразливих осіб. Ви можете продовжувати проживати в державному гуманітарному житлі після 150 днів з моменту надання тимчасового захисту, але не пізніше 31 серпня 2024 року. З 1 вересня 2024 року ви повинні почати оплачувати житло самостійно, у якому ви наразі проживаєте, або знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди. З 1 вересня 2024 року особи, які відносяться до категорії вразливих, більше не зможуть проживати у безоплатному державному гуманітарному житлі без обмежень. Приклад третій. Тимчасовий захист ви отримали у період з 4 квітня по 3 червня 2024 року, понад 90 днів до 1 вересня 2024 року. Незалежно від того, чи належите ви до вразливої категорії, ви можете проживати в державному гуманітарному житлі лише до 31 серпня 2024 року. З 1 вересня 2024 року ви повинні почати оплачувати житло, в якому ви наразі проживаєте, самостійно, або знайти собі інше житло з договором оренди або суборенди. Приклад четвертий, останній. Тимчасовий захист ви отримали після 3 червня 2024 року, менше ніж 90 днів до 1 вересня. Незалежно від того, чи належите ви до категорії вразливих осіб, ви можете проживати в державному гуманітарному житлі лише 90 днів. Після цього ви повинні почати самостійно оплачувати житло, в якому ви наразі проживаєте, або знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди. Це ось така інформація, вона не дуже приємна для пенсіонерів, людей похилого, літнього віку, вагітних, багатодітних, тому що рано чи пізно це могло статися, і ось з 1 вересня це вже буде реальність. Тому я вам раджу ще раз, вже починайте шукати собі житло або домовляйтеся з власниками, де ви на сьогоднішній день проживаєте. Тому що дуже багато людей в Чеській Республіці знаходиться на сьогоднішній день, і яка ситуація буде надалі, як буде розвиватися, що буде до літа, осені, я раджу вам вже шукати собі житло. Ця інформація офіційна, вона буде доповнюватися, я буду слідкувати, якщо будуть якісь нові обмеження або правила, я обов'язково зніму та викладу відео на своєму каналі. Я раджу, перше, це звернутися на сайт Безреалітки ЦЗ.
Можна знайти без риелтора собі дом, небо, будинок, небо, квартиру. Посилання залишу в першому коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім бажаю здоров'я, перемоги та мирного неба. До побачення.